День Соборності України у Богородчанському районі традиційно відзначили зимовим забігом. Цьогоріч спортивне дійство зібрало рекордну кількість учасників. На забіг зареєструвалося майже 400 любителів спорту з різних областей України і з-за кордону. Місце зібрання учасників – місцева школа. Перед забігом кілька слів привітань і, звичайно ж, розминка, аби добре розігріти м'язи перед зимовим забігом. Як бачите, вона була досить активною і веселою. Вік учасників від 3 років і до людей похилого віку. Вирішили взяти особисту участь у перегонах і представники як районної, так і обласної влади.
Це вже традиційно 6 років підряд проводиться такий пробіг друзів. Це не тільки популяризація патріотизму, але здоровий спосіб життя. Є дистанція в цьому році 3 кілометри, 16 кілометрів і 32 кілометри. Є більше 300 учасників.
Безпосередньо перед самим стартом загальна кількість учасників наблизилася до 400 любителів спорту.
Нас об'єднує те, що ми є українці. І такі заходи показують, що ми дійсно єдині, що ми можемо створити єдину цілісну нашу державу Україну, соборну Україну.
Щоправда, високопосадовці вибрали для себе найкоротший варіант пробігу – 3 кілометри.
Поки що вибрався на дистанцію початково 3 кілометри, хоча раніше бігав більше. Но надіюсь, що з сьогоднішнього дня почну займатися саме цим спортом, тому що все ж таки біг є основним з видів спорту. І думаю, що на наступний рік постараюся пробігти наступну дистанцію 16 кілометрів, а там буде видно.
А от безпосередній організатор та натхненник пробігу, місцевий підприємець Іван Сенчак, вибрав для себе найдовшу дистанцію – 32 кілометри. І, забігаючи, так би мовити, наперед, подолав її усю, без зупинок. Каже, організацією марафону задоволений.
Результат видно, людей зібралося багато. До дня свята такого злуки ми об'єднуємо людей, тому що люди приїхали з Харкова, з Луцька, з Одеси, Вінниця, Тернопіль, Чернівці. Практично, можна сказати, з усіх регіонів люди приїхали. Такого свята практично в Україні не проводиться, тим більше все безкоштовно. Ми їх збираємо, автобуси, привозимо, нагородження, харчування. Все тільки для того, щоб ми об'єднали цих людей.
У кожному населеному пункті, який є на шляху марафону, учасників зустрічають мешканці зі словами привітання, пригощають їх гарячим чаєм та ласощами. Найвиснажливішою, звичайно ж, була найдовша дистанція – 32 кілометри, яка пролягала через села Саджава, Глибоке, Хмелівка, Росільна, Підгір'я. Переможця забігу, спортсмена з Рівного з промовистим прізвищем «Українець» урочисто зустрічали богородчани.
Біглось, в принципі, непогано, трохи важка траса, трошки сніг, трошки слизько, трошки калюж, треба по ноги дивитись.
До успіху я вже йду 12 років. 12 років займався легкою атлетикою, за що дякую своєму тренеру, якому вистачає і терпіння, і завзяття цією справою займатися. Також хочу подякувати організаторам за цей пробіг. Ну і слава Україні!
У той час, коли спортсмени долали дистанцію, у спортивному залі школи відбувалися змагання серед людей з обмеженими фізичними можливостями, яких організатори також запросили до участі у спортивному дійстві. Врешті прийшов час нагородження. Відзначили усіх учасників, а нагороди, кубки та грошові премії отримали, звичайно ж, переможці. Проте найбільше досягнення марафону – це хороший позитивний настрій усіх учасників. Дехто і не сподівався, що зуміє подолати усю дистанцію, але таки зробив це. Антон, скільки пробіг?
16 кілометрів.
Скільки тобі років?
12.
Не важко було?
Ну, я сам, ну, як вам сказати, не думав, що я скільки пробіжу, але мене друг підтримав, і ми разом пробігли цю дистанцію.
Отож, сприяла спортивним досягненням дружба, тому і забіг названо марафоном друзів. А відтак до організації активно долучаються підприємці Богородчанщини, аби і собі, й іншим створити свято.